Коли про страшне горе пережите не розмовляють, не пригадують, е, не ворушать ці, знаєте, болючі м, спогади, до чого це призводить?
До консервації травматичних переживань.
Тобто треба говорити про горе, треба плакати.
Да, да, да.
Дитину треба розпакувати з неї цю травму, витягти з неї той біль, говорити з нею обов'язково про це, відпрацювати, і щоб вона його не уникала. Тобто, якщо е, дитина каже, що це відбулося не зі мною, бо вони дуже часто повторюють, що це як уві сні, це, можливо, і не було правда. А скільки вони кажуть, що це не мій тато там в труні, тому що він його не бачив. Вони відмовляються від своїх спогадів. Наша мета – поєднати ці травматичні спогади минулого з теперішнім і спроєктувати майбутнє. І їх психіка буде зцілена, якщо вони побачать себе в майбутньому.